Поки ви спали, якісь тридцять два ухилянти взяли ГАЗ шістдесят шість і на ньому прорвалися з України на територію Угорщини, переїхавши на повній швидкості кордон між країнами. Про це повідомляє телеграм-канал Віталія Глаголи. Із проінформованих джерел мені надійшла інформація про інцидент на українсько-угорському кордоні. Подія сталася вчора, дев'ятого червня. Наші прикордонники виявили доріжку слідів від транспортного засобу на контрольно-слідовій смузі, що вказувала на перетин державного кордону в районі двісті двадцять п'ятого прикордонного знаку. Інцидент стався на ділянці Косино та Велика Бийгань. Я так розумію, це фоточка цього прориву, тут десь колючка, заборчик і цей а, грузовичок ГАЗ шістдесят шість, який проїхав з України на територію Угорщини. На місце події було направлено патруль для пошуку порушників. Відеокамери зафіксували, що вантажівка ГАЗ шістдесят шість з чорними військовими номерами рухалась з польової дороги через поле в напрямку кордону. Перевірка показала, що цей транспортний засіб не перебуває на обліку військових частин і виявився невійськовим. Згодом автомобіль був знайдений на угорському боці, а всі пасажири його покинули. Пізніше угорська поліція повідомила про затримання тридцяти двох осіб на околиці села Барабаш. Подробиці з угорського боку та подальша доля затриманих наразі уточнюються. Коротше, історія просто як з безумного Максу. Якісь тридцять два ухилянти, які дуже хотіли покинути територію України, скоріш за все, купили беушний ГАЗ шістдесят шість, почепили на нього чорні номери. Я так розумію, що схема ця була зроблена для того, щоб машину на чорних номерах ніхто не міг зупинити, і вони просто могли спокійненько їздити, кататися вздовж кордону України з Румунією. Як я розумію, ніхто з прикордонників їх не зупинив, і ці тридцять два чуваки на повній швидкості просто проїхали з польової дороги через кордон України з Угорщиною, і отут кинули цей ГАЗ шістдесят шість і просто далі втекли на територію села Барабаш чи Барабаш, як він там правильно називається. І далі вже їх скрутили, ну, можливо, не скрутили, а просто забрали до себе угорські прикордонники. В принципі, я не знаю, як це коментувати. Я особисто, персонально вважаю це крутою ідеєю. Я хз, можливо, це і незаконно, можливо, це неправильно, але тридцять два чувасики просто придумали такий крутий спосіб. Купили ГАЗ шістдесят шість, почепили на нього військові номери. Тобто вони подумали, що якщо вони будуть їхати всі на якомусь а, цивільному авто, то їх зупинять. А вони, скоріш за все, ще й перевдяглися в якусь військову форму, типа прикинулись військовими, що вони тут щось тут роблять, щось катають.
І далі, а вже після того, як їх ніякий патруль прикордонників не зупиняв, на повній швидкості з ґрунтовочки проїхали через кордон і опинились в Угорщині. Я так розумію, що Угорщину вони обирали не тільки тому, що тут можна було поїхати напряму через кущі, а скоріш за все, а також через відношення Угорщини до війни, тому що, як ми розуміємо, Угорщина, вона не підтримує Україну в цій війні, вона, не знаю, чи підтримує Росію, але Україну Угорщина точно не підтримує. Вирішили, що якщо вони звалять в Угорщину, то їх точно ніхто не видасть. Це схема, схема просто клас. Я вважаю, що це схема дуже крута, хоча я і не підтримую ніяких незаконних дій, але ці тридцять два чувака, чи всі вони це придумали, чи в них був якийсь заводіла, я вважаю, що ці чуваки красавчики. Я думаю, що ми будемо бачити ще більше таких креативних способів покинути територію України, вважаючи, що нормального способу наразі виїхати немає. І а, чим далі, тим більше креативу українці будуть використовувати в спробах а, втекти з України.